Інсестуальний потяг від дітей до батьків. Проблема ця досить серйозна, виникає вона не так рідко, як нам хочуть сказати про це. І взагалі від того, що ця тема окутана етичними спорами та протиріччями, вона нікуди не дівається. І так, що робити батькам, щоб до них діти цього не відчували? По-перше, це чітке утримання кордону, що я мати або я батько і не твій сексуальний партнер. Що тут мається взагалі на увазі? Насамперед те, що коли підліток росте, то у нього дуже сильно швидко починає входити в його психіку інтимне життя. Причому проблематика тут ще глибша. Підліток не буде майже ніколи готовий до тих змін, котрі будуть у пубертатному періоді. Тобто це зміна голосу, це дуже сильний гормональний вплив на всі системи повністю, це чітко вирісовуючіся вторинні ознаки, це прояви інтимного бажання, це сни, це полюції і так далі, і так далі, і так далі. І хлопець або дівчинка, підліток намагаються знайти вилив цієї інтимної енергії. Куди її виливати? Мастурбація безпосередньо, творчість, спорт, робота. Робота, причому може бути як фізична, так і моральна. Але у підлітка може бути проблема з усіма ось цими вище перечисленими аспектами. Навіть у мастурбації, якщо в сім'ї є заборона на це. Тепер запитання, куди сублімувати цю енергію інтимну, котра всередині накопичилася? Намагатися знайти партнера на вулиці. Тобі 13, в тебе підлітковий період, ти не дуже такий партнер, котрий когось там може звабити зазвичай. І куди ця енергія йде? До тих людей, котрі знаходяться поруч. Ці люди – це родичі, і в них, точніше, до них у тебе є довіра, і вони тебе люблять. Тому, якщо не буде утримано чіткого кордону, якщо, ну, наприклад, син щось там дає ознаки там до матері, так? Мама пояснює перше, що я дружина, самка ось цього самця, твого батька. Батько ставить також кордон, пояснюючи, що ні, якщо ти хочеш знайти собі самочку, шукай її назовні. І якщо оцей кордон тримають двоє батьків або хоча б один протилежної статі, то найчастіше ніяких таких позивів не буде. Коли відбувається перетин цього кордону? Коли границі нечіткі, коли вони розпливчаті і коли дорослі, у них також є дефіцит сексу та профіцит цієї сексуальної енергії. Її багато, вона нікуди не дівається. І тому порушення цього кордону, воно починається поступово, з поступового наближення до кордонів. Спочатку там десь торкнулося, ой-ой-ой-ой, дуже-дуже соромно, так не можна, в соціумі заборонили. Потім щось ближче, ближче і ближче, аж до самого максимального перетину кордону.
Причому треба зрозуміти, що соціум забороняє інцестуальні позиви не від того, що ми такий кончений соціум, а від того, що із-за схожості генетичного матеріалу дуже багато у дітей є мутацій, причому негативних, котрі, скажімо так, за історію кровосмішення, так, стільки було поганих наслідків. Чому я так в кавичках? Тому що вони жахітливі, це навіть не те слово, це жахітливі наслідки, коли йде мама з сином, там, сестра з братом і так далі, і так далі, і так далі. Але цей феномен був, він є, хоча про нього не прийнято говорити, тому будьте обережні і тримайте цей кордон між вами та вашими дітьми. Причому тримати його треба починати вже так рочків з 5. І зафіксуйтеся, я не маю на увазі рукоприкладство, я не маю на увазі, але я маю на увазі пояснювати. І, наприклад, там дитинка 6 років полізла торкатися маму за грудь. Реакція повинна бути сердита. Можна навіть віддьорнути руки, але потім пояснити, що такого робити не можна, бо я жінка, я дозвіл на це не давала, і я твоя мама. Мам, ну вот, а я это видел, я ж там молочко кушал, вот такое все. Молочко ти їв, коли тобі було 2. Все, зараз ти вже становишся трошечки-трошечки старшим, трошечки ростеш, тому це вже робити тобі заборонено. Мама, я видел, що папа вот это вот игрался, там ребенок вот 9 лет, скажем. Виростеш, знайдеш собі дівчинку і також, якщо вона дозволить, будеш з нею гратися. Ну, мам, не мамкай.